Ми вже зібралися, будемо їхати на пляж ще на годинку і вже додому в Гореничі. Завершується наша відпустка, наш відпочинок на цьому чудовому лимані. Дуже нам все сподобалося, гарна і хазяйка, і її дача. Досить зручна, досить класна така, все є, все, що треба. Я навіть хотіла з собою брати сотейник, якісь там тарілки. Тут все є, навіть до того, що хрустальні бокали, уявляєте? Ось, є сотейники, є пательні, дуже класні каструлі, просто на будь-який розмір, на будь-який смак тарілочки, є чашки. Ну, взагалі, все настільки, знаєте, приємно, упаковано. Вона подбала, навіть є рушнички паперові, туалетний папір, є освіжувач повітря, є губки для миття посуду, все є, фері, там всі чистящі засоби, все на світі. Тому <laughs> дуже, мої любі, вам рекомендую, хто захоче таку дачу орендувати на березі ось такого просто неймовірного лиману. Бачите, чайки літають, качки, лебеді, все настільки красиве, гарне, атмосферно. Це я вам не можу передати, наскільки ми насолодились за 6 днів відпочинку цією атмосферою, цією красою. Ось такий, бачите, тут дворичок досить зручний, є столик, там, де можна нанизувати м'яско, є шампура в неї ось тут також стоять, ось бачите, шампура. Один величезний мангал, один меншенький мангал. Ми і той, і той використовували. Досить-досить зручно. Можна там свининку жарити, тут якусь в меншенькому на решітці курку жарити. Дуже круто. Ось тут маслина, дерево маслини, бачите, яке воно величезне, досить така густий такий приємний тіньочок. Ось така величезна тут кухня літня, в якій є все-все-все, що необхідне. Є холодильник, є мікрохвильова пічка, є варильна поверхня електрична. Все, що душа побажає, все-все є. Так, ось тут лавочка, на якій можна сидіти, відпочивати. Ось тут є в неї також тазики, миски, все-все, що потрібне. Ось тут у нас відкриваємо бойлер, який гріє водичку на вулиці. Водичку гріє ось в цьому приміщенні літній душ, який гріється від бойлера. Дуже, дуже зручно, і ввечері можна навіть помитися в теплій воді. Ось тут у нас приміщення, бачите, туалет також дуже класний. Унітаз зручненький, все є. І серветки. Був папір, ми його використали, я гадаю, зараз все хазяєчка поновить, все свіженьке.
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment.
With you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free. Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more. Eyes meet, worlds' colors collide with you. Love's where I reside. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free. Even in dark skies, your light remains through every storm. You ease my pain, a rhythm of hearts. No need to pretend, this love story will never end. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free.
В останній день, як завжди, діти настільки розгулялися удвох, що навіть не хотіли уїжджати з моря. Хоча Сашко зранку кричав, що нащо нам це море, я не буду йти туди, я не хочу. <laughs> Але тільки прийшов, побачив ці хвилі чарівні, пішов он з татком вже купатися, Настуня також біля берега трішки заходила, людей, бачите, як багато. Попри те, що небезпека, все ж таки міни, і дійсно загинуло троє людей 10 серпня, коли ми відпочивали, ми заїхали 9-го, а 10-го сталася така трагедія. Ну, єдине, що це було не на нашому прямісінько пляжі, ми були в центрі Кароліно-Бугазу, на центральному нібито пляжику. Це сталося ближче до затоки, так і кажучи, там дуже небезпечно, тому що неподалік Дністровський міст, там можуть баржувати міни, їх може заносити навіть до берега. Ось, тому дуже небезпечно, знаєте, на свій страх і ризик люди ось так приходять, купаються, але ми бачимо, що люди начебто заходили там, ногами все прошурували. Але страшно, дійсно страшно. І в останній день, коли ось сталася така трагедія, через всього 2 дні, поставили таблички саме на пляжі: купатися заборонено, обережно міни. До того, коли ми йшли на пляж, жодних забороняючих ні знаків, ні ось цих, знаєте, таких їжаків бетонних, зовсім загородження не було. Тоді як в самій затоці, там, де дуже багато пансіонатів, недалеко від Дністровського цього мосту, то там дуже багато стоїть їжаків, пляжі нібито, знаєте, загороджені навіть всі. І ось люди підірвались саме там, де ці стояли ось їжаки, де купатися було, ну, зовсім заборонено. Ось така, бачите, їдальня є, ресторан, начебто схожий чимось на пузату хату. Мені нагадало, як в Києві. Підходиш, береш сам піднос і на нього вже обираєш будь-що там. І супи тобі, і борщі, є пельмені, є варенички, ось бачите, такі лимонади, компот, узвар, що завгодно. Я собі взяла порцію рису з овочами, чоловіку порцію пельменів, єдине, що одна порція невелика була, але м'ясо було всередині, чоловік сказав, дуже файні, такі ситні були пельмені. Вареники, повністю домашня кухня, гречка, рис з овочами, пюрешка, відбивні, котлетки на пару, котлетки жарені, биточки, що завгодно. Можна було салати обрати будь-які також, з корейської моркви, з морської капусточки. Дітям взяли ми картопельку, діпи, такі широченькі, в принципі, вони дуже гарно наїлися. Одну порцію нагетсів, в порцію входило 5 штучок. Взяли також собі кави. Ось загалом весь наш обід вийшов нам 650 гривень. Потім, звісно, ще захотілося дітям морозивко, 50 гривень, одна ось така кулька будь-якого морозива з вафельним стаканчиком коштувала 50 гривень. Заплатили ми ще 100 гривень, щоб діти вже гарно наїлися, і морозивко було їм як десертом. Потім ми всі вмостилися і почали їхати. Уявляєте, сталася така оказія з нашою машинкою. Перестала чомусь то вона їхати саме на газу. Газова система у нас почала вибивати, вибивати. Чоловік запускав, вона вибивалася, ось, і довелось нам їхати на бензині. Трішки стала нам дорога дорожчою на 600 гривень.
Куми нам 300 гривень докинули ще. Ось, і в понеділок чоловік вже повезе машину на діагностику. Не зрозуміло, що сталося, можливо, по дорозі газом ми заправлялися неякісним, тому що були на інших заправках. Ось по дорозі, можливо, щось забилося, чи фільтра треба змінити, щось таке. Ось, бачите, показую вам красу цю неймовірну. Коли ми виїжджали з Одеської області, знаєте, дуже багато було такої сухої трави, оцих жовтих полів. Ось, заїжджали ми на заправку. Ось, брав нам постійно Міша каву, тому що щось ми такі були, знаєте, вимучені. І постійно хотіли спати. І кожні там 2-3 годинки ми зупинялися ось так попити каву, почилити, трішки випрямити ніжки. Ось, засідали знову в машину діти, то Настя, то Саша також в багажничок перелазили, там вони лежали, було їм досить зручно їхати додому. Ось, і дорога наша склала 7 годин, це з зупинками зовсім на світі. І повернулись ми додому.